Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео у нас виходить друга частина пушу ліги в Бравл Старс. Як ви знаєте, після обнови я ще ні разу не пушив лігу, не відкривав стардропів. Ну, ладно, один відкривав ось в цьому відео, і з нього нам випав скінчик. Тому рекомендую спочатку чекнути цю частину, а потім дивитися цю частину. До речі, в цій частині в нас також випав скінчик. Я справді везучий. Я себе не нахвалюю, просто констатую факт. До речі, починати я буду апатись в соло, потім вже буду йти з командою. До речі, в цьому відео буде присутній Алекс, його чути не буде, це чисто його просьба, я пропонував. Народ, перед тим як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал, а також нажати на дзвіночок. На даний момент я трачу в день по 8-9 годин на YouTube, а конкретно на запис, монтаж, озвучку, прев'ю, назву, ну і там ще нюанси є, неважливо. І з таким графіком я працюю вже 2 тижні. До того я працював по 7, 8, ну по 6 бувало годин на день для запису відосика. Тому, народ, повторюсь, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно. І ще кому не важко, напишіть цей комент. Вам це кілька секунд, а для мене це справді дуже і дуже важливо. І я вже справді буду починати. Як ви бачите, вже почалося, на задньому фоні почалися каточки. Хочу сказати, до речі, що пушити лігу не так вже й важко. Це вам такий спойлер, зайшли ми відносно далеко. Ну як, в соло пушити її важко, її не важко пушити з командою, коротше. Це набагато легше, і я справді рекомендую вам в соло не йти. Ну, тімейти от реально, деякі ну такі дауни попадаються, просто рандоми. Страшне діло, не робіть так, будь ласка. Не робіть так, в мене люто бомбило. Я вже просто чекав, коли прийде Алекс. І мій другий тімейт, до речі, Ромчик, йому я теж дякую. Він добре грає, мені одної каточки не слили, він мені допомагав. Добре, потім скажу, бо дуже багато спойлерів виходить. Коротше, як бачите, поки я соло йшов, все вроді би непогано, тобто по соточці нам додає, знімає там по мінус 20. Все йде непогано. Але в плані, ну, деколи такі рандоми попадаються ось тут. Я не можу сказати, що я взяв Шелі, це було ідеально, але ну, мав обрати на таку карту. Я знаю, що вони хотіли зробити, він навіть пробував щось зробити, але погано. Тут погано, справді, з командою набагато легше, все-таки зібрані. Правда, бажано дзвонитися, ми з Алексом говорили по Діскорду, ну, потім як Алекс зайшов. А ось третій його тімейт з нами не говорив, і Ромчик теж не заходив в Діскорд. Потім ми помінялися з челіками, бо Ромчику треба було йти. Ось. До речі, за основу я використовував Карла, Ніту та Брока. Тобто це три перси, які мені саме більше зайшли, мені з них подобалося грати, я, в принципі, інших і не використовував. І, до речі, хочу сказати, вони непогані. Тобто, якщо їх апнути на 11 силу, особливо Карл просто має бути в кожній каточці. Супер універсальний перс. Справді рекомендую вам всім його використовувати. До речі, зараз у нас вже буде 1000 рангових очків. І з вами почнемо, залутаємо ще один ранговий стардроп.
До речі, кому цікаво, каточки будуть пришвидшені в 2 рази, майже всі. Знаєте чому? Все просто. Тому що матеріалу дуже багато я записав, я не всі відоси включив, вже навіть деякі, чуть обрізав, і все одно на 40 хвилин виходить відос, так що прийшлося це все прискорити. І зараз в мене виходить 26 хвилин, скоріше всього, ще щось виріжу. Так, тут, до речі, був епічний такий момент. Я не знаю, як би забили, чесно. Я на відос хотів сказати, що це от супер тактика. Ні, я на рандом якось забив і добре. До речі, народ, багато з вас питається, чому в мене в Бравлі стоїть російська мова. Чому там в Ibis Paint в мене теж стоїть російська мова? Та все просто, ну, типу, української версії нема, а з англійською в мене дуже слабенько, тому банально навіть щоб виконувати квест, наприклад, потрібно вміти прочитати. Ну, а крім російської, я, в принципі, більше ніяку БС і не прочитаю, по суті. Ще з англійською можу щось спробувати, але в мене англійська дуже калічна. Не треба того. Тим більше, як я почну читати на відос, господи, що то просто буде, ліпше такого не робити. Тому таке. До речі, зараз я не знаю, чи то та катка, чи ні. Ну, коротше, були катки, де я реально, я себе не нахвалюю, в соло тащив. Тобто, отут просто мінус 3 в соло. Мої тімейти там, то, походу, одна з таких каточок. Вони нічого не робили. Я не знаю, злетів Едгар, вони нічого йому не могли зробити. Чисто я виносив, і то, якби Емс мене зараз не відкинули, я би знову вижив. Ну, справді, бит не найкращий перс сюди, тим більше, я, до речі, не певний, чи у нього є пасівка чи ні. Ще йде, а, чекайте, так, дев'ята сила. А, так там, в принципі, брати, по-моєму, дев'ятого перса. До речі, не пробував брати сьомої сили, не знаю, чи підійде. Я маю на увазі перс, який не має дев'ятої сили, ось що мені цікаво провірити, і обов'язково треба буде це попробувати. Мені здається, що би мало бути, ну от, наприклад, я, можливо, маю 12 персів дев'ятої сили, а отут ні один з них не підходить, і мені треба взяти слабшого перса. Цікаво, чи так можна, бо я ні разу в каточці не бачив, можливо, не звернув уваги. Як бачите, я деколи і ось ці бани прискорював. Ну, до речі, хто не грає в БС, бани у нас починаються після алмаза. Ось. Я деколи навіть брав Дінамайка, я на ньому відчував, що непогано і граю. І відносно так і є, так, я не супер про якийсь майк, но хоч щось в мене получалося на базовому рівні і вже непогано. Що, до речі, ну справді непогано. Не знаю, можете оцінити мою гру на Дінамайку. Я включив поганий момент запис, а так я її ультами розношу, вже вчуся, так, знаєте, щоб від ульти перс летів на мене і там зразу динаміт, щоб я йому зразу вносив там 6к урону, наприклад. Ну, коротше, вчуся, полегенько вчуся, і мені здається, виходить непогано. Тут, наприклад, були живі троє, і я, ну, в соло проти трьох пішов, і в мене ще й все непогано получалося. Добре, що я виніс кидальщика, ну і, в принципі, мені далі вже ніхто не мішав. Ну, а Кольт відіграв слабенько, тому я його на easy виніс. Ну і якось так. Це знову перемога, у нас вже 1200 рангових очків. І напишіть, будь ласка, в коментах, чи потрібні вам каточки, чи ні, чи просто додавати, як додаються рангові очки. Бо мені здається, що хоча б деякі каточки подивитися цікаво. Я записував спочатку більшість, потім вже записував менше, коли прийшов Алекс, оскільки я вже не записувався на початку. Я не знаю, скільки відос вийде, може на годину, може на дві, тому в деякий момент я, до речі, стопав відос і запускав новий. Просто банально, щоб деякі вирізати.
Ось. Ну, як бачите, я майже всюди беру Карла. Карла я полюбив всією душею, шикарний перс, хоча я його не дуже любив. Ну, але просто вблизі деколи, от на мене злітає якийсь Едгар, я йому мало що можу зробити, там треба від стінки відбиватися, і в цьому відосі є дуже багато помилок, коли я не відбивався від стінки, тому що банально не встигав, автоатачив, не попадав. Ну і, в принципі, тому подібне. Добре, не буду вас вже так, знаєте, не потрібно інформацію нагружати. Давайте будемо більше по темі. Отут я, до речі, непогано відіграв, мені здається. Та й взагалі каточки деякі були прям топові. На жаль, не всі є каточки, особливо як прийшла команда, ми там так розносили. Я не знаю, мене бомбило на рандомів, я не розумів, що робить Едгар, їхній Едгар якийсь слабенький. Були каточки, де нас просто противники пушили. Тобто, от був сейф, просто не знаю, чи я записав цю каточку, просто троє пушили. Це Едгар, Дерел і, по-моєму, Спайк. Просто в наглу йшли. Тут, до речі, я думав, що ми програємо, і я був правий. Тобто я вже якийсь момент став, я не знаю, що творили мої рандоми, моя та й от Пенні просто йшла і просто сливалася від Едгара, тобто підходила до нього, навіть не стріляла. Тому їй я кинув, до речі, жалобу, тому що потрібно було скаргу, не жалобу, скаргу. Треба було вже хоч комусь кинути скаргу. Мінус 20, правда, я думав, зніме більше, ну, але ось за такі рандоми я вам і казав. Буде бомбити люто і не потрібно вам того, на що вам то. Я тут от соло, наприклад, майже трьох виніс, там вольт добив, ну так нормально. У нас гемчики по всій карті валялися, ну знову ж таки, класні рандоми. Ой, ви навіть не уявляєте, як мене горіло в деякі моменти, просто. У мене є деякі озвучки, але там із Алексом є всякі крінжові розмови. Якщо не забуду, можливо, щось і додам, але вряд ли. В плані я сумніваюся, все-таки Алекс просив не додавати, і, напевно, скоріше всього, я і не буду додавати. Так, 5 секунд, тут я вже думав, що все, але, ну ось, я залетів, типу, забрав геми, тобто в соло.
Просто в соло. Соло, соло, просто в соло.
І таких каточок багато, тобто тімейти справді не то, що підбирали там непідходящих персів, деколи реально дивляться, ну у нас команда прям сильна. Ну, люди нічого не роблять, просто вони можуть реально навіть стояти. Тому таке, у нас там на початках дуже часто АФК люди стоять, і це так бісить, що це просто капець, ми через то і всираємо ті от точки на карті важливі. Ну, були і такі каточки з приколами, де реально попадалися сильні перси, по-моєму, ось це та каточка чи ні, тут Брок був непоганий. Чи це не та каточка? До речі, не знаю. В якійсь каточці мені Брок дуже сильно професійний попався, так, по-моєму, та каточка. Коротше, єлі як витягнув його. І то та каточка чи то не та, я справді. Та, то вона. Він мене капець як бісив, то і його тімейти грали погано, а він іменно непогано і грав. У мене ще й гаджети закінчилися, я до нього підлетіти не міг. Ну, коротше, справи були не дуже. Ну, а все-таки я його виніс і добре, єлі як. І знову ж таки, як ви бачите на Карлі, до речі, нам не хватило одного рангового очка. Тобто у нас 1499, треба 1500. Ну, я б не сказав, що це обідно, каточки легенькі, але все-таки це навіть не обідно, це більше прикольно, ну так скажемо.
І, в принципі, зразу платили наступну каточку. До речі, це, по-моєму, та каточка. Та, вона. Коротше, ви розуміли, пацани нічого не робили. Тобто, якщо Дінамайк ще хоч щось пробував, то Дерел з Едгаром просто йшли в танк. Я не знаю, на що вони розчитували. Але то от, ну окей, тут на мене хоча б Едгар злетів, мені здається, я початок каточки не показав чи показав. Тобто вони просто пушили, от, нічого більше не робили. Вони просто йшли на таран і все. Ну і зрозуміло, що ми на easy винесли. Я не кажу, що це погано, це добре, тобто ми спокійно собі зафармили плюс рангові очки, але прикол в тому, що такі тімейти і вас можуть бути. Добре, що зараз вони грали проти мене, а вони могли бути за мене. До речі, у нас тут епічний стардроп, з якого випадає 100 кредитів. І ми з вами дійшли до срібної ліги 1. Що вже я вважаю непогано. Народ, я дуже хочу вибачитися за свій голос. Я чую, що я говорю носом, ніс максимально забитий, наскільки може бути, бо я хворію, плюс ще й алергія, весна. Ну, я думаю, ті, хто мають алергію, мене поймуть. І я вже пробував усунути проблему, якщо це так можна назвати, ніяк. Це просто якийсь капець. Тобто я і носа бризкаю, ну взагалі не допомагає, я не знаю. Тут, до речі, Едгар був бісящий, тобто він просто бігав по карті і таких тімейтів і рандомів повно. Тут він чисто затягував. Ну, але незважаючи на це все, я продовжував апатися, і в мене, до речі, непогано вийшло. Я хочу сказати, що ми багато підняли як для одного дня, і піднімалися ми відносно швидко, і сливів там. Ну, від сили, поки я був з рандомами, було більше, а так, коли вже був Алекс, то сливів або взагалі не було, або був один. Чесно не пам'ятаю, це дуже непогано для одного заходу. В кінці відео скажу, скільки ми апалися і до якої ліги змогли дійти. І хочу сказати, я був приємно вражений. Ну, за той час, скільки ми проходили, знову ж таки. Тут, до речі, довга каточка получилася. Добре, що наша мавпа була, ну, непогано відіграла, я вам заспойлерю, так, вона перемогла. І це круто, бо я, чесно кажучи, думав в якийсь момент, що це вже буде фейл. Я не знаю, чесно кажучи, як він так виніс Едгара, я би не повірив, напевно, та й самому мені би не хватило хоробрості, напевно, напасти на Едгара, а він виніс. Він хорош. Так, до речі, ми дуже часто попадалися проти алмазів, проти золота, що було відносно дивно, принаймні для мене. Мало того, що я з рандоми ще й рандоми туплять, ще й проти мене попадаються якісь класні пацани. В моїй команді, по-моєму, один раз алмаз був. Все. Дальше тут, я не знаю, постійно пікав Ніту, бо я вважав, що це непоганий перс. Правда, тільки на деяких картах вона підходила. То есть, я визнаю, що було 2-4 карточки, де я взяв перса, який абсолютно не підходив. Це, по-моєму, Шелі було на третій карті. І ще щось подібне. Ну, тут, до речі, Ніта ще середньо зайшла, то есть могло бути і гірше. Навіть, напевно, вона сюди непогано зайшла, отак скажемо. І тут ми єлі як забили все-таки гол, і добре.
Ну, в принципі, до речі, мені тільки матрас не подобалося, вони слабо і грали. Їхній матрас непогано відіграв, але, ну, бот не попав. Бот не попав. Мене на нього люто побило, тому я так і сказав. Бо там, по суті, тільки матрас щось робив нормальне, тобто проблеми носив тільки матрас, а тут Едгар просто допомагав йому, напевно. Леончик взагалі ніяких проблем не робив, коротше. Він що є, що його нема, єдине, що тут гол забив, все. Тут, по суті, в ігрі він більше нічого не зробив. Я не пам'ятаю, чи ми цю каточку перемогли, чи ми проіграли. По-моєму, перемогли, але можу помилятися. І мій ведмідь, звісно, просто таку жесть творить, він просто каточки сливає їм. Я, до речі, ведмедем дуже непогано дефався, принаймні від Леончика допомагало, від Едгара не завжди. Ну і жаль, що я просрав всі гаджети. До речі, я хочу вибачитись, я робив помилки в плані, у нас були режими, які попадались там антистан, коротше, без поганих ефектів. Я брав Ніту на гаджет зі станом, тому що на той момент я ще не дуже розбирався. І я ще й не розумів, чому моя Ніта не станеть, а тому що режим такий попався. Ось зараз, наприклад, класичний режим, до речі, хто не знає, то, ну, можливо, тут є в плані люди, які не грають в БС, або просто не пушать лігу, так само, як я, або не пушили її, принаймні. Коротше, коли летить карта, збоку вибирається режим. Там є класика, там є яд, по-моєму, ще є антистан, якось так воно називається. Ну і ще там якісь є режими. Тут, до речі, я ризикнув, я сильно повірив в себе, що я суперкрутий Карл, в ітогі відлетів. Ну, але, в принципі, моя команда була сильна, тому я в них не сумнівався, що ми там можемо слити чи не можемо. Я був впевнений в перемозі, і ось такі тімейти справді класно з ними було грати. Погано, що не було кнопки грати знову, я знаю, що вона далі появиться. Можливо, після алмази появлялася, точно не знаю. Отам було добре. Ну, до речі, в гарячу зону я постійно, по-моєму, брав Ніту, вона себе непогано показувала. То, що я на відос погано відіграв, а так, більш-менш нормально. Правда, ця карточка справді була важкою, але там Корделіус, там Фенг, потім ми вже почали їх контрити, оскільки карта відкрилась. Це теж, до речі, дуже важливо, тобто коли карта відкривається, треба звертати увагу. І коли антистан, бо там багато персів мають стан, і вони, по суті, їхні ульти чи гаджети просто стають непотрібними. До речі, тут нам чуть-чуть не хватило, і в нас би вже було срібло 2. Далі ось у нас така карта Бравлбол. Я не знав, чесно кажучи, куди тут брати, але вирішив... А кого я, до речі, взяв? Ну, вирішив, що Ніта сюди має непогано зайти. І знову ж таки, не пам'ятаю, чи ми перемогли, чи ні. Ну, відіграли ми середньо, тобто могло бути і гірше. Як завжди. Там Шелі собі біля воріт наша стояла, нам, на жаль, забили. Далі ми забили. Я навіть ставив на паузу, того не знав.
Ну і, до речі, по-моєму, я тут навіть забив. Якщо я не помиляюсь, чи то не я. Ні, не я забив, але неважливо, головне, що ми не проіграли. Хоча було напряжно. Все, я апнув срібло 2, і тут в нас вже підключилася команда. Ну, правда, ми спочатку відкрили стардроп. Отут я просив лайк, підписку. Ну, звісно, я надіюсь, що ви це вже зробили, але якщо не зробили, обов'язково зробіть. І з цього стардропу нам, з цього рангового дропу нам випала іконка. Я, чесно кажучи, дуже надіюсь на скін на Дінамайка, було би круто його вибити. Тобто він зараз унікальний в грі, його того не було, а всі решта скіни, по-моєму, були в магазині, чи їх можна купити. Не знаю тільки на рахунок скіна Рагнарок на Честера. Ну а Лолу точно можна було купити. І ще там один скін на Ріко є. До речі, не звернув уваги, ось зараз в Ромчика він вибраний. Я показав його профіль, в принципі, пацан непогано грає, плюс у нього дуже хороший аккаунт. Відносно до нас з Алексом, у нього прекрасний аккаунт. У мене більше гіперів, бо я думав, що в мене тільки два. Ні, в мене більше гіперів, просто я ще не апнув 11 силу ні на Джесі, ні на Розі. А це потрібно буде зробити, бо гіпери є. Плюс Джесі ще не піднімав 25, треба буде це зробити. Так, тут я показую деякі каточки. Мене бомбило з Алекса, він постійно брав Мортіса. Це, чесно, так бісило, він реально на карті, де він зовсім не підходить, брав Мортіса і щось хотів доказати. Ну, в таких каточках я не буду вимахуватися, просто справді, в більшості каточок я рішав. Як би там не було, Карл мега імбовий перс. Я не кажу, що іменно я рішав, просто я був на Карлі, а Карл в багатьох випадках рішає. Ну і, до речі, тут ми спокійно знесли сейф, 1% на соточку. І просто на easy добили. Я, до речі, навіть не замітив цього під час каточки, то вже зараз я побачив. І, до речі, ми з вами апнули срібну лігу 3. І зараз з вами получимо який... Ну знову ранговий дроп. Ну що ж, давайте відкриємо і подивимось, що нам з нього випаде. А випаде нам з нього аватарка. Іконка, точніше. Ну, таке могло бути і краще. До речі, отут ми теж взяли непоганий пік, то є Сенді, Карл і хтось там ще третій, Лу. Лу на цю карту обов'язково потрібно брати. Якщо ви маєте Лу з гіперзарядом, це найкраще, що може бути на цій карті. Обов'язково беріть, якщо є можливість. До речі, я вивчав запис для того, щоб показати, що ворогів там було 8-14%, у нас 56 чи скільки у нас було. Ну, коротше, і тільки я включив запис, все пішло по одному місцю, тому не вийшло. І так, мені здається, в кожній каточці. Як тільки я включав запис, все. Моя професіональність десь пропадала. Я не знаю, як це працює, справді. Чи я більше починаю старатися показати щось круте на відос, чи що, як це працює, я не розумію. Ну, у нас деякі такі жорсткі каточки були. І, до речі, тут я, наприклад, взяв Поко, мені Алекс сказав, бо я казав, що я дві каточки на цій карті слив. І у нас теж якийсь дивний пік, ну, знову ж таки, це для цієї карти, це якийсь унікальний пік. Я, до речі, задоволений, що тут що нам попалася карта з командою, оскільки ми ж знали непоганий пік, хтось вони набрали дальники, як бачите, ми їх спокійно виносили. Хоча я би теж взяв дальників і в даному випадку вже проіграв я. Тут нам не хватило 45 очків до золота 1 і прийшлося грати ще одну каточку. Тим часом в Алекса вже, по-моєму, було золото 1, Чи навіть золото 2, коротше, він виривався сильно вперед. І вже після цієї каточки ми з вами отримали золоту лігу 1, що я вважаю дуже непогано, і це відносно там за годинки 2, напевно. До речі, міфік дроп. З нього, на жаль, нам випали монетки, але, в принципі, нам теж потрібні. Ну, звісно, я хотів набагато більше якийсь скінчик. Получити скінчик на халяву ще бажано за 2700 блінків або за 5к блінків. Це була просто пушечка. Точно не знаю, ось, по-моєму, в цій каточці у нас був модифікатор антистан. Я замітив, що мій ведмідь не станить. Якщо я не помиляюся, то це іменно ця каточка. Тут я нечайно слив гемчики, вимахувався, вимахувався, довимахувався. Ну, все-таки гемчики ми вернули, повиносили всіх і ще відбили гемчиків противників. Що було, я вважаю, дуже непогано, дуже круто. І нам, до речі, дуже багато сипало з командою. Я не знаю чому. Якщо ви звернули увагу, мені в соло сипало по 99 там, рангових очків, по 100, по 105. Тут дають 125 в кожній каточці. Деколи дають більше, деколи дають 144, там 145. Ну, це залежить від того, проти якої ліги ви граєте. Ну, я вважаю, що це дуже непогано. Ось моя думка. Я ж знайшов навіть карти, на яких мені подобалося просто грати. Тут я на Карлі всю каточку простояв. Тобто я ні разу не слився, якщо я не помиляюся. І пацани, по-моєму, теж ні разу не відлітали, можливо, Алекс відлітав. Ну, а та каточка вийшла супер крутою, я не знаю. Цю карту я полюбив. Вона класна. Ой, так, далі ми отут грали проти Алмаза. Я казав Алексу, не бери Мортіса, але він взяв Мортіса, ну, в принципі, без різниці. Головне, що ми перемогли. Ну, мені єдине, що не подобається, Алекс дуже ризикує. Дуже ризикує. До речі, мені здається, що у нас тут з Алмазом був. Чи що то було, тільки що таке? Але добре, в принципі, яка різниця, получаємо з вами золоту Лігу 2 і знову получаємо ранговий стардроп. Ну що, полетіли, і звідси нам випадає іконка. Нова іконка. Ну, до речі, іконка красива, нехай буде. Так, погнали в наступну каточку. В принципі, мені подобається, як ми з пацанами грали. Тобто, ми грали зібрано, в нас були непогані піки, зважаючи, що ми ще не говорили з одним тімейтом, це взагалі дуже хороший результат. Тут я вже не показував каточки, і ми добиваємо золоту лігу 3. Я давно не просив, поставте лайк, підпишіться на канал. Зараз відкриваємо з вами стардроп. І звідси дропається скінчик на Ріку. Просто, я, чесно кажучи, був дуже здивований, то есть багатьом, як вже сказав, блогерам не випадають скіни деколи до міфіка, деколи взагалі не випадає скін. А мені випав вже другий. І тому я дуже чекаю не на Лолу, а на Дінамайка. Я дуже чекаю на скінчик на Дінамайка. Я дивлюся, що в принципі всі вважають скін на Дінамайка найкращим зі всієї колекції скінів. Тут я вирішив вибрати Ріко, вибрати на нього новий скінчик за силову, за лігу, коротше. Тільки єдине, що напевно я з ним грати не буду. Тобто, поки ось перші сезони ліги будуть, я на ньому буду грати, але напевно потім зміню на інший скінчик, оскільки цей скін мені не дуже зайшов.
Ну, в принципі, до речі, отут каточка була. Дивіться, як багато мені скинуло моєї репутації, чи як воно тут називається. А я всього-навсього один раз не нажав на готово. Тобто я не встиг вибрати перса. Навіть більше скажу, ось. І чисто через це мене і викинуло, і мені капець скільки репутації з'їло. Я думаю, що на мене хтось до того жалобу кидав. Ну, скаргу кидав, ну це капець. Просто настільки з'їло. Тут я віддаю пас Алексу, і ми на easy забиваємо. Тут ми добре відіграли, я, правда, не замітив, що я записував. І таких моментів, до речі, було багато, коли я просто забував вирубати. Далі в Алекса вже був алмаз, і він чекав на мене, щоб я теж підняв алмаз. Ну, а Ромчик написав, що піде після алмаза. Тому Алекс скоренько знайшов іншого тіммейта, ну а я пішов з Ромчиком доапувати мені алмаз. Ну, в принципі, каточки не були важкими, тільки нам почали давати по 80, я не знаю чому, скоріше за все, через те, що ми без full команди, і, чесно кажучи, я був сильно здивований. Тут я погано розчитав, я думав, що буде дві каточки, ні, нам одної каточки хватило до алмазної ліги, і, в принципі, все. Ми з вами отримали красиву бойову карту, виходимо в меню і получаємо з вами Mythic Drop. І з нього нам випадає, що нам з нього випадає? А, очки сили, ну, ясно, ясно. Мені здається, очки сили саме не потрібно, що може випасти з тих от стардропів. Набагато корисніші є кредити, навіть ті самі монети. Очків сили зараз мало на нульових аккаунтах, але аккаунти, які прокачані, їм, ну, очки сили слабо потрібні. Ну, вони як випадають, їх випадає дуже мало. Тобто з легендарки випадає 200 очків сили, з міфіка. Таке собі. Далі ми вже знову з командою, там я вирізав, я показував профіль тімейта Алекса, но Алекс попросив не вставляти цей відосик, і я це вирізав. І тут у нас залишалося 3%, ми добили, і це 100% наших. Далі я забув, зовсім забув, що це ж два раунда, але ми на easy, в принципі, їх виконуємо і получаємо плюс 140 рангових очків. Я, до речі, зараз не врубався, то через те, що ми два раунди затащили, нам так багато насипало. Тут каточки йшли просто на easy, тому взагалі easy просто. Плюс нам багато насипало, тому справді рекомендую проходити з командою, з нею easy проходити, якщо мають нормальних тімейтів сильних. Навіть не обов'язково сильні до алмаза доходить спокійно, тут не такі сильні противники. Тут, до речі, я на нашому піку сильно сумнівався, якщо не помиляюся. Тобто в них там і Бібі, і Ворон, і Вольт. Так, ось, я, до речі, сумнівався і даю спойлер, не просто так я сумнівався, я був правий, ми проіграли два раунди. Но зняло нам все одно дуже мало, 25 очків рангових.
Тому це навіть не серйозно, і ми про це швидко забули і пішли добивати сейф. І тут, якщо я не помиляюся, це вже або другий раунд, або перший. Мені здається, що це другий. Так, це другий раунд. Все, ми з вами получаємо алмазну лігу 2. І на цьому наш з вами відосик пішов до кінця. В плані пушу. Все, далі ми не йшли, бо було 10 година. Алекс сказав, що 10, плюс в мене теж ще робота була. Тому на цьому ми і закінчили. Но залишився ще ранговий стардроп, з якого нам, на жаль, під кінець відосу отак випало 100 блінків. Отут обідно, чесно. Весь відос випадали непогані нагороди і потім в кінці 100 блінків. Ну і в принципі, якщо так грубо рахувати, то на цьому все. Ми з вами отримали другу алмазну лігу, я вже від них лівнув, щоб записати підводочку до кінця. І виходить, орієнтовно за 3 години я апнув з бронзової ліги 1 до алмазної ліги 2. Приблизно за 3 години сливів у нас було 4-5. Ну, враховуючи те, що я грав з рандомами, якщо грати з командою, думаю, буде їх менше. Тому рекомендую всім і кожному пройти лігу, там можна отримати багато халявних скінчиків і багато позитивних емоцій, якщо проходить з рандомом, багато негативних емоцій. Тому думайте, що ви робите. Ну а я на цьому буду закінчувати даний відосик. Я тобі максимально дякую за його перегляд, максимально надіюсь, що ти поставиш лайк та підпишешся на цей канал. А також напишеш любий комент під цим відосиком, наприклад, яка в тебе ліга. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Побачимось в завтрашньому відеоролику. До нових зустрічей!